Mandel? Mandel! Ze Mandel! Wie geht das Künstler in sein Leben? Bist schön wie ein Kussenbucher. Die Mama wollt geschäbt naches. Verschall es? Что ты кажешь? Иди догляди своего батька, бідний шлюха. Яка ганьба. Та облиш ти його на ере. Іди поцілуй мене Менделю. Ich sehe, als die Host nicht mit Gebränken päcklich. Die verbleibst? Sie nicht. Wirst noch Hamul so du wohnen? на день Менделе. Я б хотів, щоб ви приїхали до Києва. Мені було б дуже приємно показати вам місто і особливо студію, де я працюю. Що таке студія? Уяви перебудований храм. Навіть краще за храм. Бесер відем, бесе мігдеш? Біст ми ще гігавор, Менделе. Мейле, інзер, лейбе, місду. <реку> Фарвузик хейндлен, міта гезелшафт. Was will find ends nicht wissen. Що вона бачила себе в дзеркалі, що й дивується, що цивілізація не хоче загравати з нею. Якщо не маєш успіху в чоловіків, то не варто казати, що ми усі такі. А Азойрат Менсія Нейгенер Швестер. Менделе, дус вейсте док Пінкви іг.